Blind phone – адаптований програмний продукт для незрячих користувачів, встановлюють на кнопково-сенсорний смартфон. І це тема сьогоднішнього випуску. Це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогодні у мене співрозмовник Микола Лагоцький. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар для того, щоб воно набрало більше переглядів та алгоритм YouTube частіше рекомендував його користувачам. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту, що дуже важливо у час війни з Російською Федерацією. Тож, Микола,
Добрий день.
ти безпосередньо працював з цим програмним продуктом, який я зараз анонсувала, і можеш більш детально про нього розказати, яким чином він фінансувався, хто його реалізовував, всі моменти, які цікавлять наших глядачів та слухачів, і безпосередньо, я думаю, ти нам це все покажеш.
Зрозуміло. Добре, постараюся так лаконічно вам розказати про цей новий продукт. Blind phone – це програмний продукт, спеціально для незрячих користувачів, які встановлюються на вже готові кнопково-сенсорні смартфони. Тобто ми зараз встановлюємо на такі смартфони, як AGM M7 Pro. Він є протиударний, водонепроникний. Ось, і також дуже зручні кнопки на ньому, що може будь-який користувач легко ним користуватися, тобто буде зручно для незрячого користувача. Цей телефон також має 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ внутрішньої пам'яті. Ось, проект почався ще в серпні 2021 році. Унікальність цього проекту є те, що над ним працювали всі незрячі спеціалісти. Ось, ми старалися максимально зробити зручним його для користувачів, які користуються озвучкою. І хочу сказати, що на даний час проект знаходиться під опікою громадської організації ІУС і Харківського центру реабілітації «Право вибору». Ось, ми працюємо разом з цією командою, і ось вже закінчуємо його, вже, в принципі, він вже, можна сказати, вже закінчений, тільки доробляємо деякі баги, тобто виправляємо деякі помилки, які ще є, але телефоном вже можна користуватися.
Ми багато зробили своїх програм, там 20 своїх програм, які самі розробили наші програмісти незрячі, ось з Одеси. А також ми встановлюємо також, в нас є Play Market, є можливість встановити з Play Market і підбираємо програми, які також можна користуватися з кнопок. Наприклад, Cash Reader, наприклад, DotWalker, InVision, Privat24. От ці додатки можна легко користуватися з кнопок, тобто повноцінно.
А є такі, що не можна, що не підходять під цей продукт?
Є такі, що, наприклад, додатки, я ще не пробував, але наскільки я розумію, що можуть бути такі додатки, яким треба додавати сенсор, тобто користуватися із сенсором. Але наші програми, які ми встановили, зараз я продемонструю, які ми встановили програми, що ви бачили, які є повноцінно з кнопок. Секунду.
11:05. Головний екран.
Ось, спочатку продемонструю вам смартфон, як він виглядає. Ось. І тепер я нажав ліву кнопку, бачите, зліва є кнопочка. Включає, виключає, розблоковує екран, так?
11:05. Головний екран.
Розблокували ми екран. І якщо ми стрілочкою вверх, просто покажемо стрілочку вверх.
Середа, 8 березня 2023 року.
Тобто сьогодні у нас 8 березня, так що День жінок. Ось, вітаю всіх жінок при нагоді з тим святом. А тепер стрілочку вниз даю.
Акумулятор 46%.
Акумулятор 46%. Говорить нам стрілочку вліво.
І все українською.
Wi-Fi 14. Хороший сигнал.
Прошу.
І все українською.
Так, все українською. Це гуглівський синтезатор, стандартний гуглівський синтезатор. Він, до речі, дуже легкий для смартфонів, він гарно зроблений, і тому він багато не займає місця і для системи не завантажує систему.
Wi-Fi Коновалсія 14. Хороший сигнал.
От, Wi-Fi тут сказало, який є, так, який Wi-Fi каже. Якщо стрілочку ліво, або каже мобільний, якщо Wi-Fi нема, то каже тоді, що це є мобільний інтернет. Так.
SIM-1 lifecell надійний сигнал.
Ну, тут сказало, що карточка перша в мене lifecell стоїть, а другої карточки немає.
SIM-2 вимкнено.
Тобто воно показує, скільки карточок, якщо стрілочку вправо, показує, які карточки встановлюються. Так, стрілочку, якщо серединку нажмемо,
11 годин 7 хвилин.
показує годину, 11 годин 7 хвилин. Так, тепер покажу, як заходимо на які ми додатки зробили. Секундочку.
Всі додатки. Сторінка 2. Dotwalker зірочка.
Це я нажав верхній лівий софт, тобто верхню ліву кнопочку. І тепер дивимося зараз.
Voice 0.
Так, зараз я йду вверх, стрілочкою просто вверх на початок.
Бачите, таку супроводжують музикою.
Контакти 1.
Ось, контакти. Значить, перше, контакти.
Контакти 1.
Чути, чи може голосніше зробити трішки?
Так, чути, все чути добре.
Так, добре. Контакти. Ми повноцінно зробили свою програму «Контакти», тобто розробили наші програмісти.
Повідомлення 2.
Повідомлення зробили повноцінно наше. Тобто все оце, що з кнопок.
Диктофон 3.
Диктофон.
Файли та папки 4.
Файли і папки – це робота з папками файлами. Якщо щось потрібно зробити, там, перемістити, чи скопіювати, чи видалити, тобто все робиться з папками і файлами, спеціальна програма.
Текстовий редактор 5.
Текстовий редактор – це робота з текстовими в форматі TXT файликами. Там можна створювати, редагувати, читати, а також вона працює з файликами формату FB2.
Медіаплеєр 6.
Медіаплеєр. Медіаплеєр – це для слухань, ну, прослуховування різних музичних файлів, тобто MP3 чи в інших форматах. Музику, наприклад, можна слухати, так?
Книжки.
Нотатки 7.
Книжки також можна, так?
Книжки, так. Так.
Нотатки. Медіаплеєр 6.
Звичайно.
Нотатки 7.
Далі йдуть нотатки. Ну, коротко щось треба записати, якісь нотатки зробити.
Калькулятор 8.
Калькулятор дуже зручний. Наприклад, якщо нам треба якусь суму додати, наприклад, якщо, наприклад, то додати якесь число треба, наприклад, 2 плюс 2, так, то ми 2, стрілочку даємо, наприклад, я покажу 2. Так, так, секундочку.
Повідомлення. Не прочитано Lifecell. Головний екран. Всі додатки. Сторінка 1. Повідомлення 2.
Так, калькулятор я, от, до речі, покажу, як калькулятор я просто вийшов випадково. Калькулятор є під восьмим номером, то я, щоб знову не листати донизу, то я просто нажимаю вісьмірку. Ось, і попадаю на калькулятор і перевіряю стрілочку вниз.
Введіть арифметичний вираз.
Бачите, каже, введіть арифметичний вираз. Наприклад, 2.
2.
І додати. Додати – це в нас стрілочка вправо. Дивіться, на стрілочку вправо.
Плюс.
Плюс каже. І ще раз додаємо 2.
2.
І дорівнює серединкою.
Дорівнює 4.
4. Щоб відняти, так само тільки стрілочкою вліво буде відняти, щоб помножити стрілочкою вверх, щоб поділити стрілочка вниз. А якщо відсоток брати від числа, то, наприклад, пишемо 25 відсоток 100. Тобто 25% від 100, щоб взяти відсоток. Так, виходжу звідси.
Поле очищено.
Так, тут я нажав червону кнопку і очистив все поле. Так, перша раз червону кнопку. І вже на головному екрані.
Головний екран.
Так, так, тепер ми продовжимо далі. Ще раз заходжу на додатки.
Всі додатки. Сторінка 1. Калькулятор 8.
Так, калькулятор. Бачите, воно запам'ятовує то, там, де ви останній час були, воно, щоб вже не ходити стрілочками, воно вже в тому місці запам'ятовує. Тепер далі після калькулятора у нас йде погода є.
Погода 9.
Будильник 0.
Будильник, тобто погода і будильник ми то також робили окремі програми.
Календар зірочка.
Календар, налаштування,
Налаштування решітка. Сторінка 2. Таймер 1.
таймер, секундомір, інтернет-радіо.
Секундомір 2. Інтернет-радіо 3.
До речі, нам будуть там українські наші канали.
Бібліотека АВ 3715 4.
Бібліотека АВ 3715. Всім нашим
Працює добре, працює добре, бо вона один час уже не хотіла в нас працювати.
Це буває, якщо на сервері є перезавантаження, як мені пояснили, хто реєструє бібліотеку. Я вчора якраз телефонував, питався, каже, буває, що інколи бібліотека не працює, але це не від телефону залежить, це просто від бібліотеки залежить, тобто від їхнього серверу. Буває, що перезавантаження йде, і буває, що інколи не працює, та, буває таке. Але так воно працює, тобто реєструватися АВ3715 можна, і воно буде працювати все.
YouTube Player 5.
YouTube Player зробили програмку, тобто там немає реклами. Наприклад, якщо ви якусь знаходите пісню, наприклад, так, ви можете, і там буде кілька варіантів, то ви стрілочку вверх-вниз ходите по тих варіантах і прослуховуєте собі.
Cash Reader 6.
Cash Reader. Оце ми вже встановили сюди в прошивку, але воно є записано з Play Market, і повноцінно Cash Reader можна визначати валюти, так? Тобто гарно визначає, ми пробували, гарно визначає, так.
Chrome 7.
Chrome, ну, то Google Chrome.
Очистить кеш 8.
Так, очисник, то програм.
Play Market 9.
Play Market є.
Voice 0.
RH Voice то голоса.
Dotwalker зірочка.
Ну і Dotwalker. Dotwalker – це є GPS-навігатор. Бачите, тобто ми тут теж Dotwalker встановили, у нас є програмка, так, встановили сюди. До речі, чим ще унікальний цей смартфон, що тут вже будуть працювати і будуть працювати вже месенджери різні. Хочемо зараз допрацьовуємо, і будуть працювати і Viber, WhatsApp, Telegram, Skype і Zoom. Тобто всі такі основні месенджери, постараємося, щоб воно працювало коректно все. І з допомогою кнопок також. Тобто максимально їх адаптуємо, щоб можна і користуватися було кнопками. Так, що ще вас може цікавить, може якісь питання задавайте.
На яку категорію розраховані ці телефони? Бо, скажімо, я, наприклад, користуюся сенсором і знаю багатьох таких, які користуються. Ви поясніть, що це можливо додатково для тих людей, в кого, можливо, складності з якоюсь координацією, або які мають вже вік пізній, пізно втратили зір, і їм складно засвоїти сенсор. Так я розумію.
Дивіться, є різні варіанти. Наприклад, я для себе хотів чомусь зробити, тому що в мене була старенька Nokia, і мені було зручно користуватися. Тобто я завжди багато розмовляю по телефоні з клієнтами, так, студентами. Ось, і Мені потрібно було, щоб під руками завжди був калькулятор зручний. Мені на Nokia було зручно рахувати, і я такий шукав варіант. І довго і почав шукати, почав допитуватися з хлопцями, вияснив, що з'явився такий от якраз IGM M7 спочатку був. І знав тих програмістів, які перепрограмовують на Android, так? Це є Олег Тайструк і Владислав Кондратюк з Одеси. Ось, і звернувся до них з приводу того, щоб спробувати цей телефон адаптувати. І отак ми разом об'єдналися і почали над цим проектом працювати. Ось, а дізнався від Андрія Нечитайлова про цей телефон спочатку, а він дізнався від Олега Харчука. Отак ми, так нас зараз і ми в команді, так всі разом і працюємо. Ось, і
Яким чином фінансується цей проект, якщо можна детальніше? Люди за таку роботу, це, мабуть, складна робота, отримують якусь винагороду чи ні?
Так, звісно, так. Ми стараємося фінансувати наших всіх членів команди. Нам допомагає в цьому право вибору. Харківський центр реабілітації допомагає нам, допомагає фінансувати нам цей проект. Так? Ось, і зараз, в принципі, вже десь орієнтовно трохи більше половинки ми вже профінансовані. Так.
Скільки часу тривала розробка такої ініціативи?
З серпня 2021 року.
А якщо щось оновиться, вийде інший телефон, нова якась версія, то потрібно буде знову нове програмне забезпечення, чи воно буде реальним, це дане програмне забезпечення?
Все в залежності від телефону, від смартфону, тобто у нас вже є свої напрацювання. Ну, от ось зараз у нас була нова, наприклад, вийшов цей IGM M7 Pro, вже нова версія, і вже була нова прошивка від виробника, і ми мусили трохи прошивку також видозмінювати, тобто ми переробляли прошивку так.
І цей процес довгий, чи вже коли більш-менш щось готове є, це вже так зробити нескладно?
Програми вже в нас є, ми тільки змінювали прошивку, так.
І скільки часу триває така процес?
Ну, десь 2 тижні часу у нас змінювали прошивку, десь 2 тижні часу прошивку змінювали. Ось.
А ще знаю, що ви їздили в Німеччину, це навчали там інших користувачів, які з України приїхали, я так розумію, чи що? Якщо можна, то розкажіть детально.
Так, я ще якраз зараз якраз повернуся до того питання, бо я ще не договорив, ви питалися мене на яких людей зорієнтований цей проект.
В першу чергу, ось навіть якщо навіть я користуюся от сенсорними смартфонами, так, для мене це як додатковий девайс, як можна сказати, як органайзер, тому що от я, наприклад, мені, я кажу, багато телефоную, і мені треба постійно щось порахувати. Я раз швиденько набрав калькулятор під рукою, в мене він зручний дуже, оцей хлопці, ну, придумали його, зробили дуже простим, і він мені дуже виручає мене. Тобто він мені, от я користуюся хоча б сенсорними смартфонами, так, але користуюсь додатково і ним. Тобто мені
Ну, багато телефонується, потрібно знайти контакт. А що там рахувати? Ну, людина зателефонувала, а що ж їй там рахувати? Контакт я знаходжу, щоб йому зателефонувати. Ви що рахуєте?
Ну, бачите, поки я в телефонному режимі, ми рахуємо так. У нас буває багато різних проєктів, і ми рахуємо так. Доводиться рахувати трохи багато, так. Ну і оце для мене, хоча б, я кажу, як приклад, тобто він мені помічник, як калькулятор і також інші. Наприклад, я собі, наприклад, хочу музику послухати, щоб вже не заходити в смартфон. От, тобто я, щоб в мене телефони були вільні мої, щоб вони для прийняття дзвінків, я можу собі включити музику, я собі можу щось, інтернет-радіо, наприклад, послухати, чи подивитися також дивлюся, до речі, зручно на ньому дивитися і календарик, подивитися, які там дати. Тобто використовую для різних цілей, тобто, ну, кожен для себе. Але також він корисний, от якраз у нас була людина, яка після аварії, то, що ви кажете, в Німеччині ми були на тренінгу, і там було навчання на сенсорних і на кнопкових смартфонах наших. Проводилось навчання. І якраз був один хлопець, який попав в ДТП, і після ДТП він втратив зір, і в нього одна рука не працює, тільки ліва працює. Я йому дав телефон у руки, він попробував, навчив його користуватися ним, він записав перший телефон мами, подзвонив до мами і зрадів, що він вже це може робити сам. Оце була наша така маленька перемога, що людина сама собі змогла дати раду, а то мусив просити маму, щоб кудись набрати, чи подзвонити, чи навіть музику послухати. А так він тепер самостійно це може робити. От для таких людей також зорієнтовано. Ну і, звичайно, для літніх людей, які звикли кнопками користуватися, також це буде такий помічник. Ну і взагалі люди, які є багато людей, які просто люблять кнопки, вони от сенсором користувалися, але їм більше подобаються кнопки, це також на таких людей зорієнтовано також.
Угу. А скільки коштує такий телефон? Яким чином його можна придбати?
Ну, дивіться, в різних магазинах різна ціна, в різних магазинах різна ціна, тому там, де ми беремо телефони, 5 тисяч гривень коштує, док-станція до нього 550 гривень коштує, і там і наше програмне забезпечення коштує 2950 гривень.
Але людина може купити собі самостійно телефон і прислати людині, яка їй встановить програмне забезпечення, чи як це детально розкажи процедуру. Я, наприклад, хочу купити собі такий смартфон. Я йду в будь-який магазин, придбаю телефон, висилаю, ви встановлюєте програмне забезпечення, чи ви це все мені робите, і я просто вам плачу, ви мені вислали?
Як правило, щоб даремно не пересилати туди-сюди телефони, люди як нам роблять? Тобто надсилають нам кошти на картку, так? Ми пересилаємо вже по реквізитах на магазин. Магазин відправляє на цього системного адміністратора, який буде встановлювати програмне забезпечення, він озвучує, налаштовує і відправляє вам назад вже готовий телефон. Щоб ви не купували не озвучене, а потім пересилали, щоб туди-сюди не... То ми таким чином робимо. Тобто, щоб було зручно, тобто людина відсилає нам гроші, ми замовляємо телефон, приходить телефон, озвучуємо і відсилаємо готовий вже телефон людині налаштований.
А куди? Хто це, ну, робить це все? До кого людина телефонує, кому шле гроші?
Так, значить, у нас є менеджер-консультант, яка приймає замовлення і обробляє їх, тобто спілкується з клієнтами. Це є Вікторія Нечитайлова, її телефон можу зараз дати, це є 096 294 26 49. Ось, будь ласка, телефонуйте, Вікторія вам відповість на всі запитання, які вас цікавлять, і, будь ласка, розкаже про даний смартфон.
І є в неї ще якась сторіночка у Facebook, є якісь меседжери за цим номером, чи тільки телефонувати слід?
Ми зараз розробляємо, просто у нас вже є свій landing page від громадської організації ІУС, тобто називається blindphone.com.ua. Ось на цій landing page, на цій сторінці сайту, так, ви зможете буде телефон консультанта нашого Вікторії, так. І там буде коротка інформація про наш продукт.
А в який час проходить від того моменту, коли людина вислала гроші, і до того моменту, коли вона отримала свій телефон, і, можливо, якась інструкція потрібна, як користуватися також цим як?
Ну, я зрозумів. У нас є, ну, ми десь це робимо за один день, тобто Перепрошиваємо, клієнту налаштовуємо програмне забезпечення, налаштовуємо програми, якщо потрібно, які він хоче. Тобто один день десь займається діло, ну і плюс пересилка туди-сюди, ну, розумієте, так, десь 1-2 дні, тобто в залежності. Я думаю, так, 1-2 дні пересилка, щоб замовити, так, ну, беремо запасом 2 дні, плюс один день, плюс 2 дні, максимум 5 днів.
А якщо раптом людина взяла телефон, ну якось в неї не дуже виходить, можна дистанційно якесь вона навчання отримати, якийсь курс там?
А, до речі, у нас є в смартфонах є вже закладена інструкція, як користуватися цим смартфоном. Цей смартфон спочатку потрібно дійсно прочитати інструкцію, тому що є багато гарячих клавіш, які допомагають швидко добратися до потрібної функції. Тобто, якщо про інструкцію прочитати хоча б два рази добре, спокійно, тобто ви тоді зможете з ним легко користуватися і будете швидше ну, зможете дійти до тої функції, яку вам потрібно. Тобто не потрібно десь там туди далеко постійно заходити, одним тим самим шляхом виходити, так? Тобто можна це робити за допомогою гарячих клавіш, так. Так що максимально так.
Ну, все ж, якщо людина таки, ну, почитала і, можливо, ну, не такий впевнений користувач, ну, ось не виходить. Чи практикуєте ви якусь таку годиночку занять?
Звісно. Звісно, звичайно, так, звичайно. Наші системні адміністратори, які налаштовували цей телефон, тобто людина, яка купує в цього системного адміністратора, який налаштовує, так, ну, мається на увазі, який налаштовував і цей ставив програмне забезпечення і налаштовував, то вона може в будь-який час звернутися і системний адміністратор зробить консультацію, звичайно, само собою, так.
Проблема. Добре, і тоді якісь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати нашу передачу і користуватися вашими телефонами, і будемо завершувати.
Ну, хочу сказати, незважаючи на війну, яка в нас зараз триває, тобто вторгнення Росії в Україну, шукайте позитиву. Хто надумав придбати собі такий смартфон, не пожалієте, бо сам користуюся і думаю, що ви також будете задоволені. Ну, а всім жінкам бажаю щастя, здоров'я і вітаю з 8 березня.
Я не знаю, коли ми передачу цю виставимо на YouTube, але побажання ніколи не зашкодять. Дякую гарно за таку цікаву інформацію, яка, я сподіваюся, дуже буде корисною для наших користувачів. І хай щастить, до побачення, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Радуйте нас ще багато цікавими різними проектами.